Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу розглянути другу задачу, яка була в серії відео про етюди. Першу ми вже з вами бачили, де потрібно було зробити нічию за білих, і ця задача теж буде за білих, але тут, як ми бачимо, у нас потрібно виграти. Отож, давайте перейдемо на Lichess і спробуємо цю задачу вирішити. Перш за все, звісно, що намагайтесь її вирішити самі, тобто зробіть паузу і потім вже після цього подивіться моє відео. Також ще скажу, що, звісно, теж важливо, що у білих є можливість зіграти бе вісім ферзь, та перш за все ви маєте перевірити саме цей хід, працює він чи, можливо, ні. Отож, давайте дивитись цю позицію, і, звісно, що дуже хочеться зіграти бе вісім ферзь, і якщо б цей хід працював, то, мабуть, не було б такої задачі. Саме тому <laughs> задача тут трохи складніша, ніж просто провести ферзя. Справа в тому, що після бе вісім ферзь у чорних є дуже сильний хід, це ферзь же сім. Ферзь же сім шах, ми, звісно, що зобов'язані з'їдати ферзя, ну і це буде пат. Тобто саме тому через цей пат ми не можемо відразу проводити ферзя. Саме тому тут є різні інші варіанти, і, в принципі, якщо ми не зіграємо тура аш чотири, то не зрозуміло, що ще робити. Саме тому тут якраз вірний хід саме тура аш чотири. Звісно, що чорні з'їдають пішака. Далі ми знову ж таки робимо шах. Ну і тут важливо, що чорні не можуть грати королем на еф п'ять, тому що тоді ми виграємо ферзя, тобто просто тура еф чотири граємо, з'їдаємо ферзя, ну і далі легко перемагаємо, звісно, що в цій позиції. Саме тому чорні мають повернутися королем на поле аш п'ять, і тут в чому різниця? Різниця в тому, що у нас вже немає пішака на жэ шість, якого чорні з'їли, і саме тому ми вже можемо ставити ферзя. Тобто тепер пату вже не буде, якщо зіграють ферзь жэ сім чорні, я навіть цей хід не ввів в базу, давайте зараз це зроблю. Отож, ферзь жэ сім зараз не працює, тому що тепер вже є хід тура жэ сім у нас, і чорні можуть зіграти король шість, тобто це не пат, і ми перемагаємо. Саме тому у чорних тут не дуже багато шансів зробити нічию, вони повинні ставити шахи. І або зробити а, нам безкінченний шах, або, а, можливо, виграти нашого ферзя. Отож, перш за все, ферзь шість шах. Якщо ми хочемо від шахів якось захиститись, ми повинні бігти королем у е, той бік, де Знаходиться ферзь наш, тобто король еф вісім, далі король е вісім. Цей хід, звісно, що дуже відповідальний, оскільки після цього ходу можуть зіграти ферзь аш вісім чорні, що вони і роблять. І отут ми, як не дивно, можемо просто віддати свого ферзя. І в чому ж ідея? В чому ідея цього варіанту? А ідея в тому, що потім цей ферзь чорних, він не втримується. Тобто ми граємо тура аш чотири, король жі п'ять, і далі дуже важливий хід, якраз завдяки якому вся ця а, ідея і працює, і це тура аш п'ять. Тура аш п'ять, віддаємо туру, він зобов'язаний бити, іншого ходу у чорних немає, ну і потім же чотири, далі король кудись піде, це неважливо, ми з'їдаємо ферзя, ну і в майбутньому, звісно, що перемагаємо в цьому ендшпілі. Отож, така цікава ідея, теж ми бачимо, що були жертви, причому як за чорних, так і за білих вони можливі, саме тому це задача, яка теж мені подобається, сподіваюся, що ви її теж змогли вирішити. Отож, всім дякую за увагу і до зустрічі!